Нове імена, Ти даєш нове життя, Ти даєш можливість жити та прославляти Твоє святе ім'я. Дякую Тобі, слава Тобі і честь. Дякую Тобі, що Ти посещаєш свій народ, що Ти приходиш в зібрання, де прославляють і славять Тебе. Величний Господь, дяка і шана Тобі за все. Халилуя! Ще раз доброго вечора, люба церква. Маю можливість, нагоду, велика честь стояти тут перед своїми всіми близькими, рідними, перед своєю сім'єю, бо це дуже важливо мати таку сім'ю потужну. Дякую тобі, Господь, за це. Знаєте, хочу поділитись міркуваннями життя до Христа і життя з Христом. Хочу поділитись і одразу звернутись до слова, це Єфесянам другий розділ. І він весь там наповненим тим, що я перепроживав в своєму житті. І я впевнений, що кожний, хто тут є, він так чи інакше, ну, перепроживав ті самі відчуття, які перепроживав я. Бо у кожного є свій шлях до Бога, у кожного є своя історія, у кожного є свої зліти, падіння. Але знаєте, найважливіше, що все це, все це, як я жив до Бога, воно нарешті мене привело до Бога. Халілуя! Знаєте, життя, ну, цікаве, як кажуть, але бентежне. І моє життя, ну, було не для кого не секрет, було таке розгульне, таке без, безграмотне і неправильне. Ну, але мені тоді здавалось, я був в такій омані, мені тоді здавалось, що я крутий, що я володар Всесвіту. Але потім помалу окуляри ці злітали, і з ними злітало все. І потім я зрозумів, що життя моє іде неправильно. Не своєчасно я почав жити, не своєчасно, весь час десь лічу, весь час десь спішу. І я був мертвий. Я був мертвий, але, ну, ходив таке, тіло, тіло мертве. Знаєте, і весь час я потребував і шукав е, чогось, шукав е, десь якоїсь правди. Е, Тільки зараз я розумію, що я шукав Бога, бо то місце, яке має займати Господь в твоєму серці, воно не буде не зайнято ні, ніким. І знаєте, Колись пастор Денис Григорович, дуже дякую вам, сказав мені, коли я тільки приїхав на початку свого такого християнства, приїхав на реабілітацію, і пастор мені сказав: ти покликаний, ти не розумієш. І я так це думаю, зараз мене трошки обтрусять і все, ну, все буде чітко, все буде нормально, що ви там, який призваний. Але потім, тобто час пройшов, дуже велику працю команда пастора робила, дуже велику працю брати робили. Ну, реабілітацію пройшов я не з першого, навіть не з другого разу, пішов по колу. Але потім, нарешті, я зрозумів, що Господь то є моя опора, то є мій щит, то є моє покликання. Бо тільки в Бозі знаходиться моє серце радісне, тільки там, ну, радість. Ну, всі, хто мене знає давно, але і тут я дав маху, все чітко, служіння, прославляю Господа, все нормально, але пустий. Я в якийсь час замітив, що служіння моє стало, як слово каже, в угоду тільки для себе. Тільки собі, я такий красавчик, мотор совхозу, я все можу, на мені все тримається, да ви не розумієте. І знаєте, серце моє помалу, знаходячись в церкві, помалу почало відходити від Бога. Я ще служив деякий час, служив, так як накатом їхав, служив, прославляв Бога. І все так, на людях я такий класний, чіткий, але всередині я вже знав. І пастор завжди в мене питав: тебе все добре? Та все чітко, все в мене чітко. А потім все моє чітко оказалось там на фронті. І це не Бог такий злий, що він мене туди відправив. Це надмінне, пихате та горде серце, яке загубило та втратило Бога. І слава Господу, що Він милостивий, всемогутній Господь, який благий, і Він дав мені шанс в котрий раз на спасіння, на нове життя, щоб я мог служити. Я тільки зараз розумію е, ті речі, які казав колись мені там п'ять років пастир назад. Я тільки зараз ці речі розумію. І знаєте, це велика нагорода мати частинку з Богом, мати місце в церкві. І знаєте, Бог благий, і Він може спасти любого, тільки треба захотіти змінити своє серце. І знаєте, коли я потрапив туди вже на війну, я так пожалкував. Але знаєте що? Десь там серце моє розкаялось. І я згадав, що в мене є церква, що в мене є пастири та лідери, люди, які моляться за мене, які згадують мене. І що я не належу сам собі, що на мені печатка Господня. І стою зараз перед вами, цілий, побитий, але не скорений. Знаєте, і слава нашому Ісусу, і тут нема моєї заслуги. Це заслуга Духа Святого, це заслуга церкви, це заслуга старших братів. Моєї заслуги нема. Моя заслуга є в тому, що я склонився, скорився і сказав, що без тебе, Господь, я нічого не можу. Я хочу закликати вас всіх, щоб ви не забували, звідки кожен прийшов. Бо е, останнім часом, ну скажу за себе, останнім часом, знаєте, літо пройшло, осінь прийшла, гордячка не пішла. Гордячки стало більше, треба збирати урожай, знаєте. А, а там подивився, а що? А ти ж нічого не насів, а гордячка така вже по пояс. Гордячка росте швидше, ніж все інше. І, знаєте, я дуже вдячний за кожного з вас, за те, що ви в мене є, за те, що я маю змогу служити з вами, прославляти нашого Господа. Хочу сказати, щоб ми ніколи не забували ту першу любов, яку ми можемо знайти тільки в Бозі. Тільки Він дає даром і без остатку. Щоб ми жили ділами добрими, щоб ми, бо ми призвані не угождати собі, а жити для інших. І це Господь показав своїм прикладом. Ми не просто спасені, ми перетворені, ми Його храм. Живіть, як належить новому творінню. Ми храм живого Бога. І треба не забувати про це. У мене є ще таке міркування належно храма живого Богу, що ми є храм живого Богу. І знаєте, багато хто місто Писання, де написано «будеш вірний в малом, над багатьом будеш поставлений». І таке міркування моє, що Господь довірив найцінніше – храм, який всередині мені.
І якщо я його змалечку оскверняю, то чого я можу очікувати? Якщо я змалечку Бога забуваю, то де я буду поставлений? Там на задворках? Але ні, Господь милостивий, і Він може всіх спасти. Так що я хочу закликати всіх, якщо є у когось якісь переживання, якісь, знаєте, там скелети в шафці, покайтесь, прийдіть до Бога, і Він простить, і Він почує, і Він покриє своєю благодаттю та милістю, бо наш Господь вірний, і ми всі з вами свідоцтво Божої слави. Давайте підведемося, помолимось. Дорогоцінний Господь, дякую Тобі за те, що Ти даєш все даром, за те, що милість Твоя, вона оновлюється. Благослови кожного стоячого тут, благослови всіх тих, хто дивиться нас онлайн. Пусть милість Твоя нескінченним потоком, вона приходить в наші серця, в наші домівки. Научай нас і веди к своїм водам тихим, а ми будемо поклонятись Тобі, віддавати шану, похвалу і честь великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Халілуя!